Так, в минулому відео, то есть, я якоби розповів про ці кнопки, але не показав, то есть не продемонстрував. В общем, так, зажигання у нас е, включене. І так, зараз, допустим, блокування склопідйомників. М, наголошую, то есть регулювання від водія, якщо буде навіть заблоковано, працює. Но решта, то есть на задні пасажирські, в тому числі це от впереді пасажирські, то есть воно не реагує. То есть на даний момент кнопка в нас виключена, то есть вона припіднята. І <clears throat> бачимо, так? Тобто от я от беру, нажимаємо кнопку. Все, просто донизу натиснули, ну, на даній моделі, то есть ніяких індикаторів, нічого не мигає, нічого там не пищить. І того провіряємо. ноль. Тобто не реагує, зажигання, запалювання в нас вімкнене. Так от. Е, тепер провіряємо. Тобто не вимикаємо. Ось виходить на ту дверку, що ми пробували. І зараз подивимося. Так як я казав, від водійського воно все працює. Так, і кнопка блокування дверей, центральний замок, щоб зовні вас не, від, не від, хто не відкрив. Нажимаємо. Почули, так? Все. Зовні е, в авто ніхто не, не забереться. Тобто не обов'язково брати від ключа під брелка. І відкривати аналогічно. Всі чотири замка.